Сьогодні ми відзначаємо сто вісімнадцяту річницю від дня народження Романа Шухевича. Шкода, що багато десятків років недооцінений персонаж Романа Шухевича, тому що саме Роман Шухевич дійсно є символом боротьби українського народу. І ця боротьба продовжується. Ця боротьба продовжується сьогодні з москалями, тому що сьогодні москалі роблять те саме, що робили, на жаль, десятки, багато десятків років тому, намагаються знищити українців. І Роман Шухевич був провідником української повстанської армії, генерал Хорунжим, який очолював цю боротьбу. Ми, на жаль, знову ж таки покладаємо життя українці за свободу і незалежність України, як це робили десятки, сотні років тому. Маємо пам'ятати уроки, маємо пам'ятати людей, маємо робити все можливе, аби уроки історії не повторювалися, маємо бути об'єднаними, підтримувати один одного в боротьбі, ну і обов'язково перемогти. Маємо всі зусилля кинути і абсолютно все зробити, аби перемога була цього разу, аби Росія точно програла і Україна мала українське вільне майбутнє.